Скоро бій між велетнями спорту. Фанати вже чекають на цей час. Готелі, стадіони, аеропорти. І рингу вже готується каркас. Почнемо з того, як все починалось. Було багато виграшів, невдач, олімпійський промах. І таке ставалось. А далі вже на золото дивиться глядач. В дев'ятнадцятому перехід у супертяж, де Джошуа чекала вже розправа. Та рано вирушати ще на пляж. Британець Дюбуа. І з ним нова забава. Українець Усик – істинний боєць. Сашко уперто й віддано працює. Мільйони полонив захоплених сердець своєю щирістю, що так йому пасує. Бо ж хто народжений в Криму, той бореться постійно. В якому б не зостався чорному диму, козацька воля все змете граційно. Суперник тут. Подивимось на нього. У шостому здобув свою медаль, де цілий світ побачив його злого, і ще й наркотики, на превеликий жаль. Англієць Ф'юрі жадає перемоги, а в Усика робота, аби цього не сталось. Король циганів марить, що виконав вимоги, та Саня добре знає, як все починалось. Британець Ф'юрі любить налякати, одягнути Бетмена костюм. Та Саню Усика не вдасться так здолати, з ним поряд сила українських дум. Ти вперся ницо головою і думаєш, це круто? Перше, підготуйсь до бою, а далі буде люто. Бій за чемпіонські пояси – це щемко і так складно. Моляться наші голоси за перемогу нещадно. Прогноз букмекерів не дуже позитивний, але ми щиро віримо в Сашка. Його амбіції, зусилля, стан масивний, що точно він станцює гопака. Тож чекаємо, маємо надію. Це буде складно, та авжеж Усик має виконати мрію. Свою та нації всієї теж.